Може комусь подобатися, комусь не подобатися, але це сучасний автомобіль, абсолютно новий. І все йде до цього. Це вже нова платформа, яку взяли, я так розумію, з ID4. Ми вже бачимо оновлений селектор перемикання передач, оновлений керування ручником, автохол, заводиться кнопкою, ось у нього так він паркується. Потім оновлене вже керування кліматом, асистентами, кермо вони так і не змінили, слава Богу, було ж спочатку сенсорне, але все ж таки повернулися до фізичних кнопок, що набагато, я рахую, є цікавішим. Плюс змінили повністю, поставили вони ось так, дуже круто монітори, змінили вони сидіння з боковими підтримками. Тут у нас також вже повністю все сенсорне, вся кнопка SOS, ну це, я не знаю, Боїнг. Двохлітровий дизель, 180 тисяч, без жодної фарбованої деталі. Тільки-тільки машина приїхала з Німеччини, вже розмитнена із сертифікатом. І головне, що ви будете першим власником цілої обслуженої машини з реальною сервісною історією. Ось так. Ось так він виглядає, цей красень.